Обожнюю перший місяць зими. Цей передноворічний час, коли є багато тематичних речей та справ, які дуже мене надихають та гріють душу. Сьогодні я поділюсь з вами тим, як можна провести цей місяць яскраво, створити собі новорічний настрій та провести прекрасно час. Перше, що необхідно для новорічного настрою, це ялинка. Ми традиційно кожного року ставимо ялинку 1 грудня. У нас це тільки штучні дерева. Проте також я ще люблю прогулюватись лісом і збирати гілочки сосни, які вже не ростуть, а відпочивають на доріжках. Новорічні прикраси є невід'ємною частиною святкового настрою. Сама навіть прогулянка магазинами вже надихає.
Цього року я вирішила прикрашати усе, що бачу. А що як не такий творчий процес задає тої самої затишної святкової атмосфери. Неймовірний затишок для мене створює чай. Він завжди дає мені спокій та гармонію, дає відчуття моменту. У новорічну пору теплий напій робить особливу атмосферу. І, звичайно ж, до такої атмосфери варто додати смаколики, які у вас асоціюються із зимою. Новорічним терапевтичним заняттям вважаю для себе малювання на зимову тематику. Це може бути що завгодно, головне, щоб це викликало у вас теплі відчуття. Проте можна малювати не тільки на папері, а й на пряниках. Це ще одне цікаве заняття, яке надихає мене зимою. Малювання такого формату я пробую вперше, завдяки такому милому подаруночку від своєї подруги. А я вам дякую за перегляд, бажаю вам щасливих та затишних свят, тепла та обіймів. Цьомки-бомки!